У суботу, як годиться, на гостину йдуть зовиці, на святковий на обід пригощатися, як слід. У родинному кільці так смакують всі млинці.
Як неділя заступає, всі образи відпускає, прощений і світлий день, час для вибачень, пісень, так зима прощається, свято починається.
Шановні друзі, наш коледж вже багато років поспіль займається волонтерською діяльністю, спрямовуючи всі сили, майстерність, любов і повагу туди, де це найбільш потрібно.
Тому всі смаколики, старанно виготовлені на святковому тижні, було передано пораненим у шпиталі нашого міста фортеці.
Щоб сучасні козаки-герої змогли відчути нашу українську підтримку, повагу і любов.
Хай скоріше прилине перемога!
Вас студенти привітали.
Все про свято розказали.
Кожен день вам дав пораду, щоб було вас все до ладу.
Добрі люди, не сумуйте, один одного шануйте.
І традиції прадавні, і минуле наше славне.
Зичим всім добра доволі, щастя, сил, легкої долі.
Спокою по всій землі і перемоги на крилі.
Хай все буде Україна, а вся нечисть чисто згине.
Щоб повіки наш народ не діждав страшних гризот.
Ну а молодь – вир життя, завзяття, сила, майбуття.
Коледж наш хай процвітає, Криворіжжя
прославляє! Зі святом!